<clears throat> Там вони були, я бачив, ганяли. Тільки туди подав силікончик і практично зразу покльовка. Опа. І дивіться, другий. Ну, теж судячи, що не сказав би, що прямо аж монстр, але оце вже дивіться. Ух ти! А це дивіться, який окуняра. Я думаю, такого можна, в принципі, і взяти. От дивіться, зараз я піду відерко візьму. А ну, що ви скажете? Берете ви ось таких от красенів?